Стучний інтелект на службі в шахраїв. Кількість випадків, де злочинці використовують технологічні новинки, різко зросла. До прикладу, одна зі схем, це коли аферисти відправляють голосові повідомлення в месенджери, просять гроші від імені знайомих на нагальні потреби. Що робити, і головне, як розпізнати злочинців? Далі в сюжеті Марія Моганесян. 4 тисячі позичити до завтра, будь ласка. Це голосове повідомлення Аліна отримала від рідної сестри, точніше, з її номера. І тут всі смс були написано чисто українською мовою, без ніяких помилок, то мене це сильно здивувало. А вона як пише? Ну, ну, туржиком. Ага. На харківській мові, так сказав. До текстового повідомлення було надано і відео. Потім скинула мені карту, а так як карта була мені невідома, ну, ми часто один одному перекидуємо, то я. Знаю її карти, то і невідомий мені банк. Аліна одразу запідозрила, що це шахраїм. Аби не ця карта, то можливо б я її скинула в кошти. Адже рік тому вже стала жертвою, перекинула 6 тисяч гривень, як тоді думала, знайомому військовослужбовцю. Злочинців досі не знайшли. У випадку ж з сестрою на цей гачок повелися їхні спільні друзі. Я, в принципі, без роздумів подумала, що. Молодець, яка навіть записала голосове повідомлення, тобто це точно вона, точно її голос було чути. І відразу пишу, звичайно, давай карту. Через деякий час Анна довідається, що її ошукали. Я вже думаю, ну як так могли, її голос просто записаний, прохання її, щоб вона мені прислати 4 тисячі. Як це можуть бути шахраї, незрозуміло. Шахрацькі технології не стоять на місці, кажуть фахівці з кібербезпеки. Зловмисники використовують штучний інтелект для обману українців. Популярний варіант використання щі аферистами – це саме голосові роботи. Технологія легко настроюється, а алгоритми здатні вести паралельну комунікацію з потенційними жертвами і відрізнити на слух практично неможливо. Тому головне включати холодний розум. Коли вас просять гроші, треба засумніватися, навіть якщо. З номеру вашого абонента він у вас підписаний, чи природньо звучить голос. Ну і, власне, два інструменти, про які я завжди говорю, які є у кожного. Це критичне мислення і здоровий глузд. Сісти, видихнути і подумати, не піддаватися емоціям. Коли щось вас змушує діяти швидко, то велика вірогідність, що це шахрайство. Яка ситуація сьогодні з шахрайством в Україні в поліції коментувати ТСН відмовилась. Мотивувала це небажанням давати інструменти в руки ошуканцям. Але з відкритих джерел відомо, що у 2024-му було відкрито майже 52 тисячі кримінальних проваджень за статтею Шахрайство, що на 13% менше за аналогічний період минулого року. Він до слова був рекордним. Для порівняння до повномасштабного вторгнення росіян цифра таких злочинів сягала приблизно 24 тисячі. Найбільше злочинів фіксують в столиці. Засічень листопад таких було зареєстровано трохи менше 9 тисяч. В антилідерах також Дніпропетровська, Харківська, Львівська та Одеська області. Буду більш підозрілою до всіх і навіть до знайомих, тільки через телефонний дзвінок або при особистій зустрічі, і всім точно так само бажаю, щоб не так довірливо ставились до цього питання. Тим паче, в поліції мені сказали, що такі випадки сталися стаються все частіше. Ну і звісно, якщо по телефону спілкуєтеся, як вам здається, з людиною, яку знаєте, задавайте питання, на яке. Яке може відповісти лише вона. Шахрай точно відповіді не знатиме. Марія Муганисян, Олександр Колосов, Вікторія Писменна, ТСН 1+,1. А ну розкажіть, чи було у вас таке, коли друзі або знайомі просили вислати гроші, потім виявлялося, що їхні сторінки зламані. Чи відразу ви розуміли, що тут щось не те? І на чому саме ловили аферистів? Пишіть в коментарях про свій досвід, а заодно ставте лайк цьому випуску і підписуйтесь на канал, а ТСН триває.